Доброго дня! <clears throat> Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди подарунок. І пішла тема тоді відразу. Які подарунки вам приготує Всесвіт? Які подарунки приготує Всесвіт? Подумайте про себе і будемо запитувати. Поїхали. Хто ви? Ой, ви зараз щось відстоюєте своє. Вам це дається нелегко, але при цьому всьому, як би вам не було от гірко, інколи гірко, ви залишаєтеся правителем свого життя, ви в авторитеті, ви на престолі. Розумієте? Так, поїхали. На дні колоди карта навчання. Щось вивчаєте, когось вивчаєте. Можливо, все життя в навчанні, бо, ну, я так вважаю, що хто не навчається, той начебто і не живе. Поїхали. Чого б це не касалося? <clears throat> Відносин, психології, стосунків, стосунків з дітьми, з батьками, просто якогось навчання. Поїхали. Що гарного вас чекає? Так. Дівчатки, дуже скоро вам кажуть, те, з чим ви сражаєтеся, дуже скоро ви це все відстоїте. Ви будете в недосяжності для свого ворога, який, скажу, не дремлет, який також швидко реагує, розумієте, але для вас це все, ви це відстоїте. Свою якусь схватку ви відстоїте, ви будете високо, ви будете от таки на престолі. Що ще хорошого? Знаєте, як скажу вам, вам кажеться, що це буде надто боляче для вас і майже неможливо, але це неправда. Да, ви хлюбнете редьки, карта перша вийшла, що ви трошки вам буде, ну, не буде це вам як мед на душу, наприклад, прийдеться поборотися. Розумієте, прийдеться поборотися, можливо, навіть з якимись людьми, які вас презирають, які до вас вважають, що ви слишком високо задрали свій носик красивий. Розумієте? Але це буде не наскільки боляче, скільки, як вам здається. Ви це переживете спокійно. Що ще треба знати про хороше? Так. Все одно ви знайдете партнера. Дівчатки, знайдете ви партнера, у вас будуть люди, які будуть вас підтримувати, які не іспортять вашу ауру. Я буду казати, як мені йде. І які будуть з вами готові рухатися по життю. Не в одному проєкті, чомусь так мені пішло. Що ще? Так, це люди будуть, можливо, навіть з вашої сім'ї, які будуть відважно і досить таки розсудливо Впевнено з вами відстоювати позиції, які будуть за вас. Що ще? Це люди, які будуть, знаєте, як кажуть, <laughs> люди, які будуть по-хорошому жадібні в тому, в чому і ви. Розумієте? Які будуть з вами на далеку перспективу. Давайте запитаємо, про що жадібність? Про те, що стабільність. Це люди, які будуть кохати, обожнювати стабільність і от свій ситий образ житті. Я зараз про хороше кажу, не про погане, не про те, щоб комусь спаскудити життя за счет своїх удовольствий. Ні, це про чистоту все одно, про мудрість, про те, що ці люди будуть з вами на довгий період часу, розумієте? І про те, що вони будуть так само любити стабільність, як і ви. Де треба, ви будете в спільності, де треба, ви будете, начебто, знаєте, як мудрішати разом з ними. Так, після дебошу, да. Про що дебош? Що у вас буде завжди вибір, розумієте, це класно, що ви зробите правильний вибір на рахунок чистоти чи бруду, ви виберете світло. От ви виберете світ, стабільність і отшельничество, і тим самим ви отримаєте перемогу. Розумієте? Що ще хорошого прийде? Так, поїхали. Так, щось окажеться. Зараз, секунду. Дівчатки, я вам так скажу, люди, які вас вивчали, про що визнання? Давайте подивимося про незалежність. Люди, які вас вивчали, от все одно не будуть знати про вас всього. Розумієте? Люди, які вас вивчали, не знатимуть про вас всього істинного, тому що все одно ви остаєтеся кращим і ви залишаєтеся в незалежності. Звичайно, будуть пліткувати, дівчатки, будуть пліткувати. Пішло так сразу. Так, люди під масками, які захочуть вашого ресурсу, але ви в стабільності, ви під захистом. Розумієте? Можливо, з цими людьми у вас якісь юридичні питання. Захочуть вкрасти, але ви під захистом. Ви в незалежності. Угу. Що ще треба знати хорошого? Я ж кажу, пліткують, пліткують і очень, знаєте, навіть приукрашують, прям таки, от розказують прям такі от нелепості, що прям, от чесно кажу, що прям от на голову не надінеш. Розумієте, прям кожного дня ви про себе, можливо, навіть якусь нову новину чуєте. Так, підсумок, ну і хай балакають, вони в десяточки мечів, а ви в чистоті. Шикарно, чесно, круто. Що ще хорошого? Побалакають і перестануть. Ніколи це не беріть близько до серця, розумієте? От їхнє життя про вас балакать, ваше життя жити. Далі. Що ще? Ви це все аналізуєте, аналізуєте і думаєте, ну і нехай балакають. Інтуїція, ви ж знаєте, де правда, тому вас це не займає. Дівчатки, кого займає, проработайте. Я вам ще раз скажу. Ви ж не можете прожити все життя, не виходити в короткій спідниці, тому що бабушки на лавочках сидять. Бабушки на лавочках так само носили короткі спідниці. Хочу розказати анекдот, але не буду, у нас серйозна тема. Так.
Ви зможете подавити людей, які намагаються вами спекулювати, придушення, які намагаються вами спекулювати, якось не щиро домовлятися, подавлять ваші якісь починання, причому, знаєте, якимись такими мілкими, грязними або ділами, або словами. От, типу, знаєте, кинув щось, сказав, і зернишко сомнення вже посіяв у вас. І ви думаєте: о, може, десь в цьому є зерно істини. Але ні, у вас це вийде побороти. Ви просто йдете своїм шляхом, не слухайте ні пліток, не те, що вам в спину кажуть. Так, це все ілюзії. Ілюзії, якими люди намагаються вас просто обмежити. Начебто пожелати вам хорошого, договоритися з вами, а насправді ні. Так, для них це буде трудно. Розумієте? Засуджують вас, звичайно. Засуджують, тому що їхні проекти будуть пустими. Ось, які захочуть вас зненацька десь зацепити, але це все буде пусто. Ви в своєму щасті, ви ось в подарунках долі, ви ось у мене в підзахисту, ви у мене навчена. Ви в мене сама непогана маніпуляторка, ви в мене не сама остання можете також маніпулювати навіть дуже таки жорстко. І от я вважаю, так теж треба вміти. Розумієте? Не буду казати, що от у нас на каналі одні ангели, бо це не так. Своє треба вміти відстоювати. Я не пам'ятаю, хто сказав, що своє я віддам, чиє б воно не віддам, чиє б воно не було. М'ясник, по жорстокому навіть, так, знайдете спосіб відстояти всі свої хотілочки. Потихеньку будете строїти своє щастя, свій штурвал. Ну, шикарно. Навіть не знаю, що додати. Ностальгія. За чим будете ностальгувати? Скажіть мені, будь ласка. Ой. Дівчатки, знаєте, будете за чим ностальгувати, от скажу вам. За якоюсь, можливо, підтримкою. От наскільки будете вже самодостатня, можливо, хтось колись звертався до людей з порадами. Це не тільки про волшебниць, це ще про от наставників якихось, про батьків, про старше покоління. От будете навіть трошки ностальгувати, от карта ностальгії, за тим, коли ви ще нуждалися в защиті, в підтримці. Розумієте, як класно? Зараз ви самі собі захист і підтримка. Давайте візьмемо вам пораду. Так. Робіть те, що вам подобається, розумієте? От вам і кажу, дівчатки, гляньте, як круто, планування. Роби те, що тобі подобається, те, куди лежить твоя душа, там, де ти проявлений. І на твоєму шляху, в тебе свій шлях, зустрінуться люди, яким з тобою буде просто одним шляхом. Не бійся оставити за спиною те, що вже себе віджило, віджило свою роль в своєму житті. Оце дійсно круто. Треба просто до цього дорости і відкрити очі. Іди своїм шляхом, і люди, яким тобі дійсно, яким з тобою по путі, вони на твоєму шляху ніколи нікуди не дінуться. А всіх інших просто, ну, пройшов час. Все тимчасово. Розумієте? Приймайте во благо, всіх обіймаю. Ви в мене найкращі. Наш канал, мені подобається наш канал, я його обожнюю. Я роблю його з любов'ю, з любов'ю до себе, звичайно, і до вас. Благодарю, благодарна за донати, за теплі слова, за ваші донати, всі шикарні колоди. Благодарю, чесно, від чистого серця. Нехай кожне послання знайде своє серце.